Ісус пророкував, що в останні часи буде багато лжепророків, і вони будуть лестити нам вуха і говорити від свого серця по своїй душі. І сьогодні, коли заходиш на простори інтернету, ми можемо це бачити, тому що всі політики, аналітики, багато хто старається пророкувати, коли закінчиться війна, але нічого не збувається, тому що Бог каже, тільки я знаю майбутнє. І Бог, Він завжди посилав своїх істинних пророків, які мають Духа Святого і які говорять від Бога, і показують, що буде відбуватись, відкривають нам правду. І наш пастор рік до повномасштабного вторгнення трубила вся церква, що буде війна. Ми цього не чули. Сьогодні наш пастор трубить про апокаліпсис. Нас чекає третя світова війна. Сьогодні нам потрібно подумати про вічне життя з Богом, тому що я можу жити бредом помилування і думати, що я не піду в пекло. Але прийдеться туди спуститись і переконатися, якщо я зараз не